будь які зміни в житті починаються зі зміни звичок, і це стосується як позитивних, так і негативних змін. На перший погляд, звички можуть віднімати якусь частину уваги, енергії та часу, що можна сприймати за обмеження свободи, та в довгостроковій перспективі звички роблять нас більш вільними. Впровадження нових звичок це довгий шлях, який Більше ніж тиждень, місяць, всім привіт! Мене звати Тетяна. Ви на моєму каналі, і тут я розповідаю про те, як змінюю себе та своє життя, які звички впроваджую, що мені допомагає, а що ні. І сьогодні я хочу поговорити про 10 речей, які наразі полегшують моє життя і роблять його більш кращим. Розмежувати те, що мені допомагає, і що мене руйнує. Для мене цей пункт більше про оточення і те, який вплив воно має на мене. І для мене було великим відкриттям те, що це не тільки про людей, але й взагалі про середовище. Так виявилось, практикувати самоконтроль та дисципліну краще, коли тобі не потрібно весь час їх використовувати. І спосіб розвинути ці якості не полягає в тому, що ти маєш максимально сильно себе зжати і дисциплінувати, а в тому, що ти маєш дисциплінувати своє оточення і середовище навколо себе. Самоконтроль це корисна річ, але в короткостроковій перспективі бо обмежувати себе в чомусь занадто довго може виявитись складним і краще енергію, яку ми втрачаємо на повний самоконтроль, направити на створення позитивного середовища. Тож я намагаюся звертати увагу на мої автоматичні звички, на те, що я роблю кожного дня на автопілоті, і зрозуміти, які дії приводять до яких наслідків. І результатів і розмежити ті, які мені допомагають в розвитку, які мене трішки гальмують і руйнують, приймати чужу точку зору. Я привчаю себе спокійно відноситися до чужої думки, не чекати від людей реакції, які я собі намалювала в голові, і не засуджувати за те, що вони мислять якось інакше ніж я. І це нереально полегшує моє життя, зберігає купу енергії. Зберігає купу часу і залишає мене в спокої. Звісно, якщо людина готова до якогось діалогу, їй справді цікава моя думка стосовно якогось моменту, то я звісно буду розмовляти і говорити свої думки, висловлюватися, і буде якийсь діалог. Але якщо я відчуваю супротив і бачу, що людина не налаштована на якийсь компромісний діалог, або вона в неї такі, знаєте, червоні очі, і вона намагається мені щось довести своє, я просто погоджуюсь і кажу: так, ти прав, права, правий, я. Цілком згодна я пішла і тим самим я зберігаю свій час, свою енергію, свої сили. Не руйную стан цієї людини. В кожного свої думки, в кожного своє виховання, в кожного свій шлях, кожен вірить в щось своє і живе своє життя. То я не намагаюсь нав'язувати. Свої ідеї, але й не даю людям нав'язувати собі свої. І, на жаль, поки це не працює з моїм чоловіком, бо він та сама людина, з якою ми можемо сперечатися до просто... нервів, але це завжди цікаво, має певний сенс. І не дивлячись на те, що в більшості випадків він виявляється правий, я все одно з ним сперечаюсь. Але ж він мій чоловік. Цифровий мінімалізм. Наскільки ж великим було моє здивування, коли я дізналася скільки реально часу я проводжу в інтернеті, особливо в соціальних мережах, це прям чорна дира мого часу, і скільки енергії на це йде, це якесь замкнене коло, коли ти на секундочку заходиш в інтернет, в соціальну якусь мережу, починаєш скролити листати, дивитись, читати. І на це йде енергія, і ти починаєш відчувати себе трішки стомленим. І через те, що ти вже стомлений, ти продовжуєш листати стрічки, бо ти хочеш відпочити, а це, начебто, відпочинок. Ти ж нічого не робиш. Але насправді це забирає просто купу енергії і сил. І мені раніше дуже багато траплялось відео, де розповідали про цифровий мінімалізм. Я завжди вважала, що це не про мене. В мене тут все під контролем. Я завжди перемикала, бо це якась взагалі... Взагалі, дурня, як це можна. Ну, типу, я захотіла, я подивилась, Не захотіла, не подивилась. Я ж роблю щось окрім цього. Але я справді була дуже здивована, наскільки багато часу і це займає. Особливо в мене є такий червоний прапорець. Моя емоція, коли я починаю відчувати, що мені чогось не вистачає в житті, щоб відчувати себе. Щасливою, корисною, роблячою щось важливе для себе, для своїх оточуючих. І ось це та емоція, котра мені каже, що все досить, Таня, ти просто пересиділа в інтернеті, ти передивилась багато соцмереж, ти передивилась ці красиві ідеальні картинки і це красиве ідеальне життя, яке тобі транслюють. Бо якби ти не Хотів, але десь на глибинному рівні ти починаєш відчувати якусь нехай і легку, але заздрість, і такі ревнощі. ти починаєш бачити в своєму житті тільки якісь негативні сторони і зовсім не помічаєш позитиву. І... Того, що ти вже маєш власних ресурсів для створення свого кращого життя, дія вбиває страх, і тут, мабуть, все зрозуміло з цією пунктом. Я ще та боягузка. Я щоб я не починала, я, начебто, дуже така впевнено, налаштована. Але коли діло доходить до дії, я пасую. Бо в мене починається боротьба з внутрішніми перешкодами. Мені завжди страшно щось починати. Тому багато чого в мене залишається тільки на папері. І особливо, коли ти бачиш, що в когось це виходить, ти такий: та все, я не буду цього робити. Взагалі, страх це дуже корисна емоція і чудова властивість мозку, яка взагалі відповідає за виживання, але в загальному житті. Інколи вона трішки заважає. У мене був досвід прошку з мосту. Наш інструктор нам казав перед тим, як стрибнути. Він кожному казав: коли ти вже вдягнений, все вже ти екіпірований, ти в безпеці, коли ти вже стоїш перед прірвою, не думай, просто одразу стрибай. Максимум дорахуй в голові до трьох і стрибай, бо щойно ти почнеш думати, роздивлятись. Все, ти вже не пригнеш. Тобі просто мозк не дасть цього зробити. Я буквально долю секунди подивилась, як все красиво довкола, дуже гарний краєвид, і одразу стрибнула. І наразі я взагалі не розумію, як я на це наважилась, але тоді це був нереально крутий експеримент і досвід. І тільки зараз я розумію, що цей досвід я можу перекладати на всі. Етапи і аспекти свого життя. Цікаво, але коли ти починаєш вже щось робити, то начебто воно вже і не таке страшне, і начебто воно вже і нормально, і чому я не зробила цього раніше. Якби я не хотіла, щоб завжди так було. все одно я коли щось починаю, я боюсь, я з чогось. Відчуваю якусь незручність, якось мені там соромно. Але починаючи діяти, це все минає, тому це, звісно, полегшує моє життя. Помилки це частина шляху до успіху і реалізації. І це плавно перетикаючи пункт із попереднього. Мабуть, це тягнеться ще з дитинства, але немає моє дитинство, аж так впливати на мене доросло. Тож над цим також працюємо. Страх зробити якусь помилку. Варто зазначити, що помилка це не кінець всього, що ти робив попередньо. Це просто якийсь етап, який приніс тобі досвід, і який вклав маленьку цеглину в. Будинок твого розвитку. Я намагаюся не ставитись до помилок, як до втрати часу або втрати всього на світі. Просто я намагаюсь відноситись до них легше. І найцікавіше, що цей страх перед тим, що ти можеш зробити помилку, завжди, майже завжди, не завжди, а майже завжди закінчується тим. Що це і не помилка зовсім, ну, ти все робив нормально. Головне зберігати спокій і знати, що ти все можеш виправити. Помилки це частина твого становлення, твого розвитку. Це не завжди вдається, але коли я поступово себе привчаю до цієї думки, мені легше щось починати, мені легше щось робити. І коли це не виходить, мені просто. Легше починати щось інше або починати спочатку. Я просто намагаюсь дозволити собі робити помилки і не боятися якогось всесвітнього засудження. І продовжуючи цю тему помилок страху, в мене є ще один такий пункт: проживати всі тривожні думки до кінця. Хочу сказати, що цьому пункту мене навчив мій чоловік. Не одразу я навчилась цього, бо мені завжди здавалося, що людина має бути на тільки на позитиві, на якихось позитивне мислення, позитивні думки, не буває проблем. Якщо я не думаю про проблеми, то їх і немає. І я з цими думками йшла по життю. А він такий все продумує максимально негативно. Йде по крайньому нижчому результату, і, в принципі, в нього все окей також. Ніколи не могла зрозуміти, чому він такий, чому він так робить. І коли я нарешті збагнула це, коли я відчула цей момент, ігнорування страху та ігнорування проблем не прибирає його з твого життя. Ти начебто весь такий Позитивний, але твоя тривога вона накопичується всередині, і потім в якийсь момент просто тебе розриває. І чому він мене навчив? Якщо ти чогось боїшся, ти просто поетапно маєш прожити цей страх. Він мені завжди приводить приклад якихось змагань, ти береш участь у змаганні якомусь, і ти, звісно, хочеш виграти. Круто, коли ти прожив перемогу, коли ти вже відчуваєш себе. Найкращим, але в той момент, якщо ти програєш, то тебе це може зруйнувати. А якщо ти вже пропустив через себе те, що ти можеш програти, пережив ті емоції, які ти переживеш, коли програєш, вони вже не такі страшні, вони вже не мають сенсу для тебе. Вони вже просто все, ти просто спокійний, ти не переймаєшся. Якщо ти програєш, ти знаєш, що це не кінець. Ти знаєш, що ти будеш краще тренуватись, і потім прийдеш і спробуєш ще. І тебе вже під час змагання не турбують ці думки. Ти вже спокійний. Ти ну, життя не закінчиться, ти все нормально. Тож тепер, коли мені щось страшно. Чи я чогось боюся, чи в мене якась тривога. Я просто поетапно розкладаю всі думки, уявляю собі найгірший результат, переживаю всі емоції, які це може викликати, і це просто перестає бути проблемою. Це мене більше не тригерить. Якщо хтось щось вміє, то я можу цього навчитись. Звісно, ми всі унікальні. Звісно, в когось щось виходить краще, в когось ні. Але якщо я чогось прагну, і я знаю, що є люди, які це вміють, і я маю бажання цього навчитись, то я звернусь до цих людей, які зможуть мені допомогти навчитись цьому. Або я почну навчатись сама. Взагалі дуже надихають люди, які собі жили жили в якомусь своєму середовищі, а потім взагалі на 180 градусів міняють своє життя. Просто перегортають його ось так і не бояться. Я дивлюся на них і думаю, вау, це, це прям круто. І це говорить про те, що якщо ти десь колись щось для себе обрав, це не має бути твоїм кінцевим результатом. Тобто ти не маєш нести це через все життя. І якщо десь. На середині ти вирішив, що хочеш чогось іншого круто, це нормально. Знайди того, хто вміє, піди до нього і навчись. І це прям так мене бадюрить. Я, я не знаю, цей пункт дуже мене бадюрить. Він прям е, дає мені сили щось робити, починати змінювати. і... Не соромитись піти до когось і запитати допомоги. Я привчила себе до того, що мій дім там, де я, мій чоловік, і поки що моя дитина, поки що, бо він колись виросте і піде робити свою сім'ю. Насправді, це один з пунктів, які я давно для себе зрозуміла, і привчила себе до цього дуже давно. І це мене морально дуже врятувало і підтримало. Після подій 24 лютого, я була собі дуже вдячна, що я цього навчилась. Це дає мені змогу відчувати себе наповненою і комфортно, де б я не була. Куди б мене не закинуло життя, поки в мене є я, поки поруч в мене є моя родина. Все гаразд. І, врешті-решт, куди б мене не закинуло, я легше. Переживаю цей момент і і розумію, що добре, я маю створювати дім тут. Я маю створювати затишок і комфорт тут. Тепер ми живемо тут і добре. Це насправді такий мій рятувальний жилет, який по життю мені дуже допомагає. Перестати очікувати чогось від інших. Я намагаюся вкоренити в собі думку про те, що ніхто нічого мені не винен, і я намагаюся не очікувати від людей того, чого вони не можуть робити, не хочуть робити, або це якось взагалі не про них. А я це собі вже придумала. цей пункт насправді дуже допомагає відносинах з чоловіком. Бо, наприклад, я хочу там від чоловіка, щоб він щось зробив. Ну, просто мені от ось сьогодні я прокинулась, і в мене така думка: от я хочу, щоб він отак робив. А він, а він так не робить, бо, бо він і не має так робити. Бо, бо це я собі вигадала. А ще я маю класну таку. Е Фішку не питати його про це, не говорити йому про це, а просто сидіти і чекати, а потім трішки обідатись, бо він цього не робить. В цьому я майстер. І коли я перестала чекати, це взагалі дуже мене розслабило. Я не чекаю нічого від людей. Якщо вони щось роблять. Це вау, як круто. Якщо не роблять, ну нормально, я і не чекала. І останній пункт на сьогодні, але не останній по важливості, це практика тиши. Я люблю спілкуватися з людьми, я люблю взагалі людей. Я люблю свою родину, я обожнюю свою дитину. Але я Дуже втомлююсь від безкінечного шуму довкола, і в мене починається якийсь невроз, і я така роздратована завжди, і мене все бісить, і я взагалі не знаю, що я і куди я йду, і що я маю зробити, і що я вже зробила. І, і мої думки в такому хаосі, що мені не вистачає просто тиші. Раніше я. Думала, що ніч це прям мій час. Ось мені взагалі ніхто не заважає, ніхто не зудить, не нудить, не шумить. Все ідеально, і я можу зібрати докупи думки і щось нарешті зробити. І в мене був час, коли я працювала тільки вночі. І це ну, дуже погано. Це прям зруйнувало і моє здоров'я, і мій зовнішній вигляд. І мою психіку це дуже впливає погано. Тому я прокидаюсь раніше, роблю всю свою рутину і десь півгодини просто сиджу на вулиці в тиші і насолоджуюсь днем, насолоджуюсь світанком, насолоджуюсь пташками, насолоджуюсь сонцем. І це дуже покращує мій моральний стан. І потім я вже така нормальна, усміхнена, повертаюсь додому. Виходжу в люди, спілкуюсь з усіма. Я вірю, що настане день, коли всі ці пункти стануть моєю звичкою і стануть частиною прям такою вкоронілою частиною мого життя, і це буде ідеальний день. Сподіваюсь, що вам було цікаво, можливо, трішки корисно, можливо, вам щось відгукнеться. І я дуже дякую всім вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока! До речі, якщо хтось має такі пункти, які полегшують е життя в емоційному плані, будь ласка, поділіться, Може, буду практикувати. Пока!